Друзі, всім привіт! На огляді мотоцикл, стан мотоцикла YAMAHA MT, <clears throat> вибачте, 10. Версія SP. Обійдемо зараз по кругу, покажемо загальним планом, а потім крупним планом. Один з найпотужніших і найкрутіших стрітів. На мотоциклі встановлено таке вітрове скло. Прикольно, реально прикольно. Такий клюв. І воно в крутому стані, зовсім не затерте, не запісочене, ніяких сколів немає. Каїти лінзи. Бачите? Ближні, дальні. Скоріше за все так. Гума в такому стані, гума в класному стані. Росо четверта. Мотоцикл трохи в пилу, ми його тільки викотили, вірніше, а вже вітер просто на подвір'ї, тому трошки пил є, але мотоцикл взагалі ніяких пошкрябин, нічого немає цього. Так, не буду терти, щоб не царапати лакофарбове покриття. Робоча область, будь ласка, це Йолінс, підвіска. Ось дивіться, по гальмам є невеликий знос, але не критично, зовсім не критично. Ну, є такі мікро, як вони називаються, камінчиками, знаєте, прилітає. Ну, це таке, якщо дуже близько так дивитись, навіть звідси вже не видно цього. <clears throat> Все-таки пробіг тут на мотоциклі, пробіг є, він не 100 км пробіг. Радіатор в такому стані. Будь ласка, оці штуки встановлені круті такі речі. Далі тут все ціле, тут також. І тут машинка радіальна. Великий циліндр, бачите? Брембо машинка. <clears throat> Та що ж таке? Ось такі повороти вже. LED. Крашпеди. Lightech. GB Racing кришки. Давайте подивимось на знизу. Ось видно.
І тепер далі подивимось. Так, тут ніяких подряпин ніде немає. Тут також подряпин немає. Стокова банка. Мотоцикл холодний. Зараз будемо запускати в кінці. Підкат є такі штуки прикольні. Задній гальмівний диск також в гарному стані. Вон колодки, бачите, ще великий запас по колодкам. Ось так видно. Задня підвіска також Юлінс. Вон знизу. Хагер. Задня гума. Скоріше за все, гума стала з комплектом. Тому що також Россо четверта стоїть. Такий хвіст. Ну, крім природнього зносу, на відповідно пробіг цього мотоцикла, ніяких моментів немає по мотоциклу, бачите? Ланцюг, зірка в суперовому стані. Тут по натягу, бачите, ланцюг як новий, тому що ось конечне, ну вже критичне как би натяження, а тут воно взагалі як нова. Скоріше за все, поміняли при обслуговуванні при очередному. Також кришка GB Racing, квікшифтер, стан радіатора з цього боку, вентилятор, колектор. Бачите, колектор в крутому стані. Ніяких ні потьоків, ніде нічого немає. Знову ж таки, це дуже крупно я показую зараз. Знизу подивіться, з цього боку. Тут також кулька, грузики, все ціле, дзеркало ціле, жодних подряпин. Жодних подряпин. Пульти, зробіть собі знову ж таки стоп-кадр, роздивіться детально. З цього боку. Ручка. <clears throat> Тут, до речі, кнопка, якщо хто не знав, чуєте? Дайтонівські гріпси, класні гріпси. Такі аж прилипають до рук. Руль. Works. Три ключі на мотоциклі. Бачите, як круто запускається приборка. По пробігу знаєте скільки? Давайте подивимось разом. 19 521 км. Запустимо двигун. Світло. Давайте подивимось, як світа.
Отакий мотоцикл, так звучить.